Пішла дома, зробила тихенько, всі сплять. Зробила каву. А оце перед цим я вже скільки назбирала томатів. Ну, ось такі вони. Це грязненькі. Думаю, тут уже самі вони дозріють. Великі. Це ці томати навіть тріснули ось. Пізні Наталя давала, сама посадила розсаду там і в ямочки, і потім давала. Ці вже аж перестиглі, підуть на томат. Ну, як завжди. Але я там не заглядала, оце де побачила, там і зірвала. І що зірвала ще? Це малинка. Ну, небагато, ну в мене ж її небагато. Це оцей останній ряд, який е, зараз дає врожай. А там далі до забору ще ж один ряд, ще ні одної не зірвала, а китиці такі великі. Ну і що я ще зробила? Це добре, коли тато вдома, і мені дають до дев'яти годин щось зробити. Тобто я е, в пів шостого встала, чашечку кави випила, бігом-бігом пішла на город. Пополивала, скрізь не включала туман, може включу. Ну, я дивлюся, небо затягнуте, може сьогодні дощик, я, правда, не дивилася, чи буде там дощ, чи ні. То я отут можу туманом ще полити, бо я сьогодні й перці залила, і тут залила, і за двором залила. І у мене є зараз пів восьмої ранку, і до дев'ятої години в мене півтори години є. Ну, я навіть не знаю, мені треба перечистити груші, чи я встигну, чи вони мені, може, раніше дадуть. Налила багато молока. Молоко домашнє, це Артемій, Артемова мама нам і не вгадала, але смачно. Ну, це ж так. Зараз можна просто посидіти так гарно на дворі, аж дихать легко. Немає запаху заліза, як от учора, позавчора було прям. Ну, гуляли, звичайно, от куди діватися. От, зараз дуже гарно. І я поп'ю каву і потім спланую, що я буду далі. Може, перечищу. Я вчора сливи е, перечистила. Кісточки відстають, але е, щоб отак взяти і переламати, не переламується. Тільки ножом різала і е, засипала цукром. От, якщо пустять сік, ну бо я бачу, вони м'ясисті, щось соку не, не чекаю. А то, може, добавлю стаканчик чи пів стаканчика кип'ятку.
І поставлю на вогонь. Ну, я думаю, я так глянула зверху, то сахар ще лежить, цукор. Ну, тож, треба ж їх до ладу довести, щоб не пропали. І груші, думала, будуть їсти, Артем не їсть. Теж їх небагато, але шкода, що, щоб не пропали. Ой, ну, це таким займатимусь сьогодні. Далі буде видно, що там. Що там діти як. Не знаю, що мені в дев'ять годин я їй, його візьму у Вікулю. Вона якраз погодує, то я її заберу. Ще буде гарно на дворі. Він хорошо засинає на свіжому повітрі. Іноді гуляє, правда, а гукає діти в місяць. Мені здається, мої діти десь місяців три почали. Ох, акселерати зараз, мабуть. І сміється, дивиться на мене, каже, що ти либишся? Бабулі, либишся? Ну, на вгороді робота ще є, я потихеньку. Головне, головне, що я з полуницею справилась. Ну, та то, ну, там же земля, я ж там не поливала, то я єлі викопала. Думала вже залить, а потім викопувати. М. Ще хотіла чекати Артема, щоб поліз мені тут покази лічильника зняв. А потім думаю, так, а ну давай, не лінись, полізь. У нас там просто ця драбинка погана. Там просто вона з великої такої товстої проволоки, не знаю, що воно за, мабуть, більше, ніж сантиметр. І отак зроблені такі дуги, тільки якби вони ближче, а то, ну, отакий, отак один від одного. І важкувато ногам. Ну, я полізла. І що хочу сказати, здається, в прошлому місяці двадцять вісім кубів ми витратили, а в цьому місяці двадцять шість. Ну, не, не так то. По грошах це буде десь п'ятсот, п'ятсот гривень, так приблизно. Там було п'ятсот шість, по-моєму, ну десь приблизно п'ятсот гривень.
Дорого полив, але ж е, і поливати, як ти не польєш, якось ось така. У мене отам медуничка по центру, де ота клумба, і е, за доріжкою, за стежечкою, там росла медуничка. Я щось не звернула, я ж поливала тут, не звернула уваги, її немає, вона вся засохла. Тут по краях є, а по центру нема. Ну нічого, я розведу. Просто ж, дивіться, дощів вже ж зовсім не було. І вчора я була в Наталі, воно як наче начало, начало і все. Тільки начало і, і перестало. Потім увечері вже вдома чую барабани. Глянула, уже нема. Ну, бачите, навіть нічого не промочило. І зараз я вже малину збираю, воно почало капати. Я поки сюди дійшла, ну скільки ж зібрала. Артем поїсть чи Віка. От. Дійшла сюди, вже дуже все. Ну і зараз сходить сонечко, то, мабуть, нічого в нас не буде, ніякого дощику. Ну, хотілося, щоб трішки було прохолодно вже. Так вже важко, дуже важко. Особливо людям, мабуть, отакого віку, як мій, та й молодим, мабуть, важко. Ну і, і я доп'ю каву і загляну, що там мені. Може, я ще щось зроблю, може, груші візьму та на вулиці почищу. А вдень, якщо він мені дасть, то я нігтиками займуся. Бо вже десь неділю, тиждень, як я фарбувала, та вже й треба й попідрізати. Ну, якщо погода буде така, що не жарко, а так нічого не хочеться, ото гуляємо та й все. А забула сказати, Віка мене вчора пофарбувала. Перед тим, як вони їхали в поліклініку, у нас не виключали зовсім світло. То оце в мене вийшов такий колір. А що трапилось? Брали дві пачки фарби і одну витратили, а одну, каже, це буде про запас. Ми на ту не звернули увагу, а цю вона почала мені намазувати, а вона якась оливкового кольору. Каже, бабуля, а на що, іспортилась? Кажу, Віка, ну, а що делать, перестать? Кажу, маш, якщо одіну хустку і буду ходити.
А воно, чи партія інша була, чи вони змінили то, як ту мазали, якийсь кремовий колір був зразу, як мажеш. А це такого оливкового кольору стало на голові. А каже, пече, кажу, та ні, не пече. Каже, ну, а проявляється, закрашується сідина. Ну і добре, ну, це й покрасили, бачите. <laughs> А вже потім каже, може викинуть. Кажу, ну нічого собі, <laughs> майже двісті гривень. Кажу, давай маж. А якби викинули і оце слідуючу купили, <laughs> а вона така ж сама. От би пожалкували. Оце ж пофарбувала мене. Так вони ж поїхали потім отож у справах, а я вже голову сама помила і сама висушилась. Вона приїхала, як так і було, да, навіть не питає, що там, як. Кажу, Віка, ти подивись, як ми покрасили, пофарбувались. Ну, так каже, класно. Ну, от, кажу, слава Богу, що не, не викинули. Так, ладно, я пішла. Все, поговорила. Зараз е, подивлюся, що там з грушами. Тож не хочеться там ходити. Вони, я їх в холодильник поклала. Так, це забрати і це забрати. А це хай лежить.
Тут у мене ось уже закипіли сливки, і п'ять хвилин я їх проварила. А тепер виключу. Треба ж додати груші, а груші в мене тільки помиті. Ось, ось треба порізати. Ось такі. І не знаю, я ж буду погружним блендером давить, то може шкірочку і не треба знімати. Спробую. Невеличкими кусочками поріжу. Ну, чому? Не їсться. Ну, вони трішки, звичайно, їли. А ось тут десь я бачила, ну, вже починають ось пропадати. А шкода, бачите. Думаю, а зимою захочуть. Чи пиріг, чи пиріжечки, то я це й перероблю. Не знаю, яблучка буду додавати чи ні. Подивилася ті, що знімала вручну, голден, лежать в, в холодильнику. Ну, а груші перероблю. Ну, це я нарізала грушки і зараз їх відправлю до слив. Закиплять і відставлю.
Так. Ну, це буде в нас варення асорті. Я сюди ще добавлю яблучок. Є там на вулиці такі, що припорчені. Ну і потім агар-агар, що купили вчора. І буде смачнюще варення. Ось зараз закипить, виключу. А сама яблучка наріжу. Набрала я сік сюди, агар-агар розвести, щоб. І ще нарізала яблучок. Ну, вже спека на дворі, то я не буду варити аж увечері. Просто зараз висиплю і перемішаю. Ну, це отаке буде асорті у нас. Потім, я вже говорила, блендером погружним. Ой, як же він на українській мові, я забула, вже ж і гуглила, ну, нема пам'яті вже, зовсім нема, <laughs> можна сказати. Ну, і це, і потім добавлю агар-агар, закип'ячу і по баночках. Я потім покажу у баночках. Ну, а це вже на сьогодні оце все, що показую, бо воно не один день в мене буде варитися. Бо така ж і нянечка собі, і, і, і семиділка, і варю. Ну, хай стоїть тепер, напитується. Потім треба, ну, може, Віка попробує на солодке, може, ще цукру добавимо.